Добрий день, дітлахи! Сьогодні я запрошую вас ще до одного Куяльницького лиману. Ви вже були на одному лиману, але ж це інший. Той був глибокий, довжиною 80 кілометрів. А цей лиман, він довжиною 25 кілометрів. Він не такий глибокий, як той, що ви бачили взагалі. І ось подивіться, діти, скрізь багато людей. Вони приходять сюди не тільки для того, щоб подивитись на цей лиман. Цей лиман, він дуже-дуже корисний. Бачите, люди знімають взуття і йдуть до водички, по водичці ходять. Це чому? Це тому, що вода в цьому лимані дуже-дуже корисна. І не тільки вода. Корисною є і грязюка, тобто те, що знаходиться під водою. Тому що люди, у яких проблеми з руками, ногами, хребтом, приїжджають сюди лікуватись. Ви вже зрозуміли, що таке лиман? Це таке місце, яке огороджено зі всіх сторін землею. Той лиман, який ми бачили раніше, то був великий лиман за розміром 80 кілометрів. Цей менший, всього 25 кілометрів, але це дуже багато велика територія. Ось там, вдалечині, ось там знаходяться санаторії лікувальні, в яких лікують грязями, водичкою із цього лиману. Ось подивіться, люди лежать на воді або в воді, бачите, лежать, бо вода їх лікує. Якщо тут пробути, пролежати 2-3 години, а це багато часу, покупатись тут, то у вас будуть здоровими ручки, ніжки, хребти. Бачите, скільки людей лежить? Всі вони приїхали сюди для того, щоб підлікуватись. А дехто з них збирає, ось там от збирають солі з цього лиману, які теж є корисними. До речі, ось ця сіль. Подивіться, хтось вже зібрав цю сіль з лимана. Ось вона.
І цією сіллю, і грязюкою з ліману, землею і сіллю люди лікують опорно-руховий апарат. Що це таке? Це руки, ноги та хребет. Отож такі диковинки є в природі. Тепер ви знаєте про два лимани, які є в місті Одеса, де я взагалі відпочиваю. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей в світі природи.